Чемпіонат області з козацького двобою – це не лише випробування сили та витривалості, а й справжнє свято спорту, яке зібрало найсильніших бійців регіону. п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого Кам'янське стало центром запеклих поєдинків. Сьогодні в стінах першої ДЮСШ відбуваються чудові змагання, які поєднали сім розділів в один. І це змагання чемпіонату області з козацького двобою. Понад ста спортсменів зібралися, щоб довести, що вони найкращі в цьому виді. Чемпіонат зібрав сто вісімдесят шість спортсменів, серед яких п'ятдесят вихованців ДЮСШ номер один та клуби «Герц», «Таймкік» та «Юність». Учасники змагалися в різних напрямках, а їх аж сім. Антон Єрмашкевич, керівник громадської організації Спортивної федерації козацького двобою міста Кам'янське, розповів про них.
Це наш національний вид спорту, і тут наша система від простого до сложного. Спочатку дітки починають, це забава, це на один дотик вони трохи. Потім йде борня один, це аналог лайт-контакту, коли дітки вже трохи більше можуть комбінувати удари.
Спортсмени на центр. А в цьому двобої перемогу здобуває спортсменка червоного кута.
Потім йде вже у нас розділ борня два з кидками. І далі вже йде борня три М М А. Є ще в нас розділ боротьба. Також ми, дитина в нас може битися, боротися, ну все, все може.
Проведення змагань такого рівня в нашому місті дуже символічне, адже в Україні цей вид спорту вперше був започаткований саме в Кам'янському. А нині спортсмени вражають досягненнями.
Дуже приємно, що щороку наші спортсмени, які займаються козацьким двобоєм, завойовують на змаганням найвищого рангу високі місця. Так, в прошлому році вихованці нашого міста посіли три перших місця на чемпіонаті світу, який проходив у Софії. Висловлюємо велику подяку нашій громадській організації політичній партії «Бджола» за системну підтримку розвитку спорту в нашому місті. І сьогодні ці змагання не прийшли без її участі. Були надані призи, були надані кубки, медалі, дипломи для нагородження призерів і переможців. Андрій Леонідович Білоусов, наш міський голова, особисто тримає на контролі все спортивне життя, яке проходить в нашому місті.
Юні спортсмени з великим ентузіазмом беруть участь у змаганнях. Поліна, одна з учасниць змагань, каже, поєднання багатьох видів цікаво і є чому повчитися в інших видів спорту.
Здобули новий е, досвід. Ну і часто так відбувається, не знаю чого. Ну, в принципі, це цікаво дивитися на всіх, не тільки, ну, у нас же там тільки між нами. А тут і кікбоксери, боксери, е, каратисти, ну і таеквондисти ми. Я думаю, що буде перше місце, ну а там як е, піде.
А ось дев'ятирічний Микита, який займається вже три роки. Цей вид спорту став для хлопця пріоритетним, коли обирав чим займатися.
Тому що, ну, наприклад, якщо футбол та бокс я ну, не дуже люблю, а цей спорт я прийшов і мені дуже сподобався цей вид спорту. Змагання дуже Класно, все мені в цьому виді спорту подобається. Надію, що перше місце, щоб е, поїхати на чемпіонат України з- е, взагалі. А так змагання дуже класні.
Наразі козацький двобій представлений у сімнадцяти країнах світу. І з кожним роком їх кількість зростає. Це лише доводить, що українська культура зараз в тренді.